Начальника Дубенського міськрайвідділу Михалка Леоніда Михайловича. Він зараз на сьогоднішній день виконує обов'язки начальника, тобто не виконує обов'язки, а являється начальником Зарічнянського райвідділу. Присядьте, Леонід Михайлович. Значить, підполковник міліції Михалко Леонід Михайлович народився в березні 79-го року. Уроженець села Борщівка Здолбунівського району. України, закінчив Київський національний університет внутрішніх справ. І фактично, якщо так його представляти, все життя, починаючи з 99-го року, проходить в службі карного розшуку, кримінального розшуку. Досконально знає кримінальний блок, знає і, мабуть, то я так можу сказати, виважено і поміркований чоловік, виважено відноситься до своїх обов'язків, відноситься, знаючи його по попередніх роботах, а я для себе взяв за основу вивчити його на протязі 2 місяців. Знаю, що Зарічнянський район, він, можливо, такий далекий для нас в певній мірі якийсь не зовсім і, можливо, і впливає на оперативну обстановку в області в цілому. Однак можу сказати відверто, що сьогодні питань до Зарічнянського району по багатьох питаннях ну, не так багато. Там є своя специфіка роботи, як і в кожному районі, і це аналогічно стосується безпосередньо і Дубенського. Працював на посадах, починаючи з оперативного працівника, був і заступником, був в апараті, робота була. Непроста доля в певних питаннях була, те, що стосувалося безпосередньо в якихось відносинах з керівництвом, я теж це теж можу говорити відверто. Однак мене імпонує в ньому виваженість і підхід до роботи, підхід до людей. І ті проблеми, які на сьогоднішній день ті чи інші їм особисто вирішувалися, вони давали об'єктивний результат, і він фактично відносився до того, що будь-який результат – це позитивна сторона в користь потерпілої сторони. Я знаю, що на сьогоднішній день багато є проблем у Дубно і Дубенському районі, як Василь Михайлович зауважував, є багато питань тих, що претензій від громади до роботи підрозділу в цілому. Ми постараємося їх узагальнити для себе, де будуть вирішуються питання безпосередньо з органами влади, де будуть вирішуються питання з громадськістю. Я рахую, що підхід такий повинен бути, тому що по-іншому його просто я для себе абсолютно не бачу. У випадку тих, що стосується діяльності особового складу, всіх попереджаю без винятку.
Будь-яка ситуація, що породжує конфлікт, неналежне виконання своїх функціональних обов'язків буде належно оцінене в ту сторону, як воно заслуговує. Ніхто не збирається агітувати в тому, що добросовісне відношення будь-якого працівника – це насамперед імідж його особистого прізвища, його сім'ї, якщо він це поважає, і колективу, де він працює. Я хочу сьогодні подякувати за той проміжок часу, що Ігор Миколайович виконував обов'язки. Для нього прийшлося на нього весь тягар фактично підрозділу і роботи. Він з честю і виваженістю в певній мірі по деяких справах достойно пройшов цей шлях. Не захотів, на мою пропозицію, він очолить підрозділ. Ну, це його вибір був, так, будемо говорити, є на сьогоднішній день, що, можливо, просто втома, перевтома. Я поважаю його вибір. Це не за те, що ми привезли сюди якусь людину, яка на сьогодні от саме це задовольняє, не задовольняє. І підхід до того всіх, до тих проблем, які є, вони повинні бути вирішуватися комплексно. Я хочу подякувати в певній мірі за ті так, зауваження по роботі міліції, що йшли зі сторони влади районної ради. Знаю підхід, який є на сьогоднішній райдержадміністрації. Він теж на сьогоднішній день неоднозначний по роботі до колективу в цілому. Є питання, можливо, і в міської ради, його безпосередньо голови Василя Михайловича. Тому я знаю одне єдине, що людину, яку я представляю, на сьогоднішній день для нього головне сконцентрувати в собі недоліки, визначити шляхи і методи їх вирішення. Я думаю, що ми потихеньку почнемо справлятися. Підрозділ Дубенського, тобто особовий склад на сьогоднішній день, особисто я рахую, він здоровий. Є питання по певних працівниках, я цього ж теж не хочу соромитися скривати. Но ми розберемося тихо, спокійно, в залежності від того, як у нас будуть вирішуватися ті чи інші проблеми. Хто себе невпевнено почувається, хоче посилити ряди цивільних людей, ми затримувати нікого не будемо. Це теж однозначна позиція. Люди повинні до нас відноситися так, як ми це заслуговуємо. А ми заслуговувати повинні це тільки тоді, коли ми добросовісно виконуємо свої обов'язки. Тому загравання ніяких теж не повинно бути. Не повинна бути якась сторона позитивна, негативна, в ту чи іншу сторону. Є виконання того, що перед нами стоїть завдання.
Тому побажаємо, Володимир Михайлович, що ви стали на певному етапі насамперед тією людиною, на яку я сподіваюся, на яку сподіваються, мабуть, в певній мірі вотум довір'я колегії управління. І я хотів би, щоб ми разом із керівництвом районного, тобто з органів місцевого самоврядування, для себе чітко визначилися, підійдете ви для цього підрозділу, тобто для цієї території, щоб ми могли управляти процесами, чи ні. Я теж це теж від вас залежить. Тому, Михайлович, коли говорять дифирамби про те, що ви справитеся і ми на вас надіємося, це одна сторона. Я на це надіюся. І саме головне, що я хочу для себе, щоб в будь-якій ситуації ми один одному могли потиснути руки, що на певному етапі життя, як би воно не складалося, ми свою місію, Господь Бог нам дав, виконали. Я хотів би просто в певній мірі, Олександр Володимирович, від вас почути, щоб які ви настанови повинні бути на сьогоднішній день. І так само Василь Михайлович у вас. Хто перший?
Василь Михайлович, на території міста.
Ні-ні-ні, давайте.
Нема питань. Шановна громада, шановні присутні, я думаю, що в принципі період якогось незадоволення, я це прямо кажу, минув. Період розбоїв, слава Богу, закінчився. Ті розбої, які були на території Дубенщини, вони чи то з діями міліції, чи то самі по собі, але в певній мірі зникли, коли ми тут зустрічалися не один раз в кабінеті з керівництвом області і ставили питання про дійсно безпреділ, є таке російське слово, я його не люблю, але інакше це назвати не можна. Коли щоп'ятниці нападали на квартири мешканців Дубна, той період десь закінчився. А зараз треба просто функціонально працювати. І є людина, якій ваш керівник довіряє, ми також цю людину приймаємо, і хай людина покаже результат роботи. От. Служба на підтримку закону – це головне. А наша справа – допомагати і створювати нормальні умови, щоб ми разом могли ці питання вирішувати. У мене все, власне. Нема що більше говорити.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Ігорю Миколайовичу за співпрацю, яка була між нами, між владою, підрозділом на чолі з вами. Дійсно, я хочу сказати, що вона була плідною, предметною, і в тих питаннях, які нам потрібно було вирішувати, ми їх вирішували. Сталося так, що ви не дали згоду. Шкода, але ж життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому, Леоніду Михайловичу, я просто хочу сказати одне єдине. Тільки співпраця, тільки нормальна співпраця, і буде толк у вас, і буде в місті, і буде все нормально. Дякую.
Ну, у нас присутні представники громадськості, може, вони нам якісь побажання будуть.
Угу. Дозвольте запитання.
По чому ми знаємо?
Дозвольте запитання, будь ласка. Ми помічники депутатів і громадська організація «Правий сектор». У мене Галети і Ніколайчука.
Депутатів яких, назвіть, будь ласка. Угу.
Скажіть, у мене 5 запитань до вас. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про
До мене?
Не проти зйомки?
проблеми в нашому місті?
Ви до мене питаєте?
Ну да.
Ну, на даний час будемо говорити, я нова людина в місті. Як ви знаєте, що я працював з Оріхіно, до того працював в Здолбунові, до того в Рівному працював. Будемо говорити, постараюсь найближчим часом вивчити оперативну обстановку в місті, сконцентрувати на собі всі проблеми, всі питання, які стосуються. Дуже багато я почув тільки що від наших гостей, від начальника управління. Всі настанови, і <clears throat> я їх розумію, і найближчим часом ми можемо поспілкуватися з вами по цих питаннях більш детально.
Дякую. Чи будете ви співпрацювати з громадською організацією? Любою, яка буде до вас?
Як ви ставитеся взагалі до діяльності правого сектору?
Нормально, скажіть.
Відношення моє нормальне, так як до всіх інших людей. У мене немає ні, будемо говорити, ні, всі люди в мене рівні на одному рівні зі мною.
Скажіть, будь ласка, а яка у вас зараз машина? На якій ви машині їздите?
Mitsubishi Colt, машина зареєстрована на дружину.
На дружину? А де ви проживаєте?
В Здолбунові.
Ви що, будете з Здолбунова кожен день їздити в Здолбунів на роботу?
Ну, планую в перспективі як мінімум наняти квартиру, проживати тут. Ну, на даний час це питання відкрите.
Ну, а машину треба заправляти кожен день.
Ну
Пропонуєте
Це
і
заправляти?
державні кошти?
Ні, я хочу почути, які ваші доходи.
Ви давайте,
Які у вас
почекайте, значить,
я вибачаюся, давайте не будемо утрирувати, хто де буде заправляти на постійне
доходи, щоб ви могли...
в мене,
місце проживання.
Добре.
Я думаю, що тут все одно прийдеться віднаймати якесь житло і треба це
Ну.
Ну, будемо бачити.
вирішувати, да.
Скажіть, будь ласка, яку ви підтримуєте політичну партію? Від якої ви взагалі політичної партії?
зрозумієте, я працівник міліції, і це моя особиста думка, і міліція поза політикою. Я не хочу про це говорити. Я маю свою особисту думку, яку хочу перетримати при собі.
Ну, добре, будемо співпрацювати, будемо бачити.
Можна я доповню вам те, що ви як
Ну, будь ласка.
Угу.
я прекрасно розумію, що ми по обстановці розмовляли із безпосередньо Леонідом Миколаївичем. Присядьте. Найбільше на сьогоднішній день для колективу, для всієї громадськості можна сказати одне. А на сьогоднішній ранок розкриття неочевидних, тобто злочинів, ми знаємо, що це за тематика, складає 0,4% подано. Фактично на сьогодні ви, вибачаюся, 34, да, Іван Павлович? Це Кузнецовського я перепутав. 34,2. Це на сьогоднішній день в ніякі рамки не входить. І то, що Олександр Володимирович говорив, то на сьогоднішній день проблематика в тому по розкриття злочинів у нас ніколи не знімалася, тим більше в цей період часу, по тих цифрах, що я назвав, вона і не буде зніматися. Є певні на сьогоднішній день особи, що негативно впливають на оперативну обстановку, якщо так говорячи на офіційній мові, і ми з цими людьми, особами повинні займатися. Більше того, я вам відповідаю на те, як ми відносимося до тієї чи іншої політичної сили. Дуже позитивно з точки зору в одному, якщо вона підтримує закон і порядок. Більше того, якщо і я знаю, ви назвали правий сектор, я знаю дуже багато там з того середовища вашої організації, багато людей, з якими у нас є не то, що діалог, у нас є нормальна співпраця. Якщо ці люди дійсно стоять на засадах, а вони стоять патріотизму, ми тільки вітаємо, що саме так це відбувається. І коли на певному етапі хтось хоче розворушити, хто як країну любить, то я скажу, у нас з ними такий діалог. Є батьківщина, а є ваша величність. У нас батьківщина. І ми в цьому відношенні йдемо від початку і до кінця.
Угу.
Це однозначно. Тепер відношення того, що хто яку політичну силу буде, підтримує чи не підтримує. Я скажу, на засадах, яких на сьогоднішній день є, у нас політична сила є тільки одна – український народ. І яка сила б не прийшла, якщо вона покращує тільки, як говориться, життя наших людей, оце наша є політична сила.
Ну, наскільки ми знаємо, ви від «Батьківщини».
Я, так я вам сказав, батьківщина
Ми
Ні, ми
і ваша
зрозуміли.
просто питання було вас запитати.
величність.
Ще одне, скажіть, будь ласка, ви будете тимчасово виконувати свої обов'язки в нашому місті?
Давайте я закінчу, щоб не було ніяких утрацій, так, тому що вам хтось вніс вуха, що то свобода, то батьківщина.
Ні, я просто була вже приймала.
Ви знаєте, я вам сказав одне, для мене Конституція одна, український прапор один, і хто цей прапор буде нести достоинство, то моя політична сила. І якщо на сьогоднішній день виникне питання для всіх, хто мене слухає і не слухає, що мені просто піти, тому що мене запропонують щось, то я піду і не буду навіть оглядатися, тому що мені з тим все.
Правильно.
В відношенні того, що задаються конкретне питання по відношенні, ви знаєте, так можна коли я проходив горнило певний період часу, так, де було більше бруду, ніж дійсності, то, знаєте, з однієї сторони можна дякувати людям, які мені дали можливість побачити, хто і хто, а з другої сторони, я не дуже вітаю тих людей, що забрали певну частку мого життя моєї дружини, моєї матері.
Правильно.
Теж є питання. Так що, коли задається питання, я просив, щоб вона була виважена, об'єктивна і коректна.
Добре, можна ще одне питання задати?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви тимчасово будете виконувати обов'язки в нашому місті? І, ну, якщо через певний період часу може бути таке, що про вас голосували
Наш колектив, наприклад.
ваш колектив, таємне голосування, що було, чи вас оставляти на місці, чи не оставляти? Може таке розглядатися?
Ну, дивіться, тут на даний час є начальник управління, це право начальника управління вирішити такі питання. Я відносно себе не можу такі питання вирішувати. Ну це не практикується, воно нічим не передбачено і взагалі.
Пане Щирук, ви таку думку підтримуєте?
Я не проти.
Таку практику?
Ви не проти?
Не проти.
Добре.
Особливо, коли я знаю, що люди у нас, я рахую, що завжди заходив з думкою про те, що рівненські люди, мені є з ким і чим порівнювати на інших територіях, це розумні, порядні і об'єктивні люди. І якщо на сьогоднішній день чисто приїдуть спеціалісти з управління і дадуть анкети, щоб вотум довір'я дати керівнику, навіть його заступникам, я рахую, що це нормально для того, щоб на певному етапі або поправити, або це, щоб людина просто пішла.
Так.
Будемо надіятися, що ваші слова будуть співпадати з діями.
Правильно.
Дякуємо.
Дякуємо.
До речі, я так думаю, що як і ваші.
Дякую.